Привіт всім, дорогі козероги! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на липень дві тисячі двадцять четвертого року. У липні місяці у нас буде декілька важливих подій. Багато планет будуть рухатися вперед і змінювати свої знаки, тому деякі енергії будуть у нас переходити в інші сфери життя. Але є такі найважливіші події. По-перше, для вас, козероги, це другий повний місяць у Козерозі. І це надзвичайно важливо, тому що таке буває рідко, щоб два повних місяці один за другим були в одному і тому самому знаку. І двадцять другого числа у нас відбулося вже відбувся повний місяць у першому градусі Козерога. Дивіться, чи у вас там є якісь планети, тому що якщо у першому або в тридцятому градусі Козерога, чи близько там два-три градуса до нього стоять якісь планети, то вони будуть впливати на цей повний місяць. І відео, до речі, про двадцять друге червня можете вже дивитися на каналі, воно є. І це повнолуння, воно відкривало вам ніби новий початок, так? Воно давало, вірніше, давало закінчення якоїсь ситуації для того, щоб увійти в новий початок. У вас буде цілий місяць, липень, до двадцять першого числа, поки не станеться друге повнолуння вже в тридцятому градусі. Це останній градус. І тут уже остаточно ви розставите всі точки над «і» і зможете переступити на новий етап. Особливо закінчаться всі справи, які були початі півроку тому. І вони будуть мати дуже такі конкретні рішення. Особливо для вас, козероги, у вас зараз буде дуже сильно змінюватися ваше життя. І треба цим обов'язково скористатися. І ще одна подія, буде у нас розвертатися Нептун. Нептун – це планета творчості, це планета такої, це, знаєте, тягучої енергії, він рибами покровительствує, планета такої любові. Можливо, у вас будуть якісь пориви, так, до творчості. Може, хтось захоче писати, малювати, або хтось захоче займатися е, якимись, так, творчими справами. І м, він буде розвертатися, йти в ретро-рух. І також планета Сатурну також буде розвертатися, це ваш покровитель. Вони обоє знаходяться в рибах. І е, ці дві планети, вони ніби будуть повертати вас назад. Вони будуть повертатися в ті самі градуси, де вони були в березні місяці. І можуть сплисти якісь ситуації, які ви не закінчили іще з березня. Тому е, знайте про це, так, і е, дозавершуйте все. Так, ну що, тепер пішли по картах. Завжди всі свої прогнози дивіться на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Дивіться карти, які повторюються, або відслідковуйте, можливо, у вас більше асцендент програється, так? Або більше сонце у вас програється. Чи хто народився вночі, у тих може місяць більше програватися, місячний знак.
І для тих, хто хочуть особисті консультації, звертайтеся в директ мого інстаграму, ви знайдете лінк в описі до цього відео. І взагалі підписуйтеся на мій інстаграм, я вам буду дуже-дуже вдячна, там багато цікавої інформації вже є і виходить. Так, ем, і обов'язково тут на Ютубі ставте лайки, пишіть коментарі. Обов'язково підписуйтеся, хто не підписаний, тому що багато хто дивиться не підписаний. Мені алгоритми це показують, аналітика мені це показує. І е, для алгоритмів дуже важливо, щоб ви мені давали зворотній зв'язок. Таким чином я буду скоріше розвивати свій YouTube канал. Так, ну що, давайте, перша карта для козерогів. Так. Яка карта відкриває вам місяць? Карта для козерогів на липень двадцять четвертого. Рицарь кубків. М-м, козероги. Подивіться, до вас хтось приходить із подарунками, або, можливо, це ви кудись їдете із подарунками. Рицар кубків – це про рух. У вас тут може бути місяць досить таки рухливий, можете кудись їздити, можуть бути якісь справи десь в інших містах, наприклад, так, і ви будете, або ви будете на якесь свято їхати з трояндами тут. Для жінок тут з'явиться обов'язково чоловік, так, який буде за вами ухажувати, але е, вам потрібно буде слідкувати за тим, що він е, робить, тому що рицарі кубки, вони дуже багато говорять, е, лиють води і нічого не виконують, тому завжди вам потрібно буде його провіряти. Це можуть бути якісь приємні пропозиції також по роботі, або ваші друзі будуть вам робити, чи якісь подарунки, чи будуть вам пропонувати, можливо, кудись разом поїхати, чи ви будете вже зараз собі обдумовувати, так, організовувати вашу поїздку на майбутнє кудись. Так, для чоловіків, до речі, це, можливо, вам захочеться за кимось, комусь зробити подарунки, може захочеться за кимось поухажувати, або ви себе, ви себе будете почувати от в цих енергіях, ви себе будете почувати рицарем кубків, таким дуже емоційним, що рідкість для козерогів. Так, ще одна карта. Десятка кубків, блін, круті карти вам виходять. Десятка кубків – це е, повна чаша така, так? Ви наповнені з усіх сторін, ваші близькі вас підтримують, і ви взагалі знаходитеся в оточенні е, дуже щирих і хороших людей. І тут ніби, знаєте, може у когось буде день народження, може ви е, асцендентний козиріг, так? І маєте, і зараз маєте день народження, там ви рак по сонцю. І ви тут, або ви будете йти до когось, так, на день народження, і будете відчувати себе в колективі, де вас всі знають, де вас всі підтримують. Дуже-дуже такий наповнений емоційний стан у вас буде.
І справи взагалі будуть завершення. Десятка кубків дає завершення якихось справ дуже позитивно. Ніби ви переходите на новий рівень з дуже позитивною такою нотою. Двійка жезлів, так, <laughs> переходите на новий рівень. Вам вже більше не підходить те, де ви знаходитеся. Ви хочете більшого, ви вже дивитеся за горизонт. Вам потрібно зробити тут буде вибір. Так, якщо це завершилася якась робота або якийсь проект у вас завершився, то зараз вам потрібно дуже добре обдумати, куди ви рухаєтеся далі. Тому що у вас, в принципі, ідеї є, але до дій ви іще не дійшли. Вам потрібно поки що, вам потрібно зробити свій вибір, так, і вже дивитися, куди можна рухатися, яким чином можна рухатися. Тут можуть бути якісь, ем, так, це може бути в роботі вибір, це може бути у відносинах у вас якийсь вибір конкретний, який вам прийдеться робити. Ну, скоріш за все, це буде, так, це буде щось більше, це буде, можливо, навіть якась поїздка кудись, або ви зі своєю коханою людиною будете планувати поїздку і е, будете обдумовувати, куди краще поїхати. Карта для козерогів на липень двадцять четвертого. Десятка мечів. Щось закінчиться і дуже-дуже швидко. По десятці мечей тут потрібно буде вам відпустити ваше минуле. Обов'язково. До речі, вже декілька разів Козерога, мені здається, випадає підряд оця карта, десятка мечей. Вам потрібно відпустити ваше минуле. І причому це минуле, воно ніби дає вам, знаєте, дискомфорт, воно тягне вас за собою. Ем, і ви ніби постійно кудись е, відходите. Козероги, ви дуже сильно прив'язані до якихось подій або до якихось місць. Отут вам потрібно почистити свій ментал, вам потрібно почистити взагалі своє життя, може викинути якісь речі, тому що десятка мечей, вона дає так само завершення. Може тут так от буде якийсь е, перехід на новий рівень, і ви нарешті зможете відпустити ось цей весь, наприклад, там якийсь біль, який у вас був, або е, там до психолога, наприклад, сходите і зможете пропрацювати це все. Обов'язково, обов'язково потрібно відпускати, обов'язково потрібно переходити на новий рівень, тому що тут у вас ніби, знаєте, така, це дуже подібно з картою смерті, трансформація у вас зараз стається, і десятка – це завжди така фінішна карта. Для того, щоб перейти далі, вам потрібно позбутися от цих всіх мечей, які вас просто не дають вам рухатися.
Єрофант, старший аркан. Можливо, тут у вас буде якась людина, яка буде вас наставляти. Це може бути якийсь мудрець, або це може бути якийсь хтось старший із вашого роду. Чи ви себе відчуєте вчителем? Можливо, так, ви будете, може, ви тут будете комусь допомагати також позбутися оцих всіх своїх, всього свого негативу і ем, якихось душевних таких питань. І Єрофант говорить про те, що, по-перше, ви можете вчити, ви можете давати людям настанови, або ж ви звернетеся до когось за допомогою. Це не карта ризику, це у нас карта традицій, це коли все потрібно вирішувати так, як прийнято у суспільстві, так, як ви відчуваєте правильно. Тут може навіть з'явитися хтось просто старший за вас, це може бути якийсь новий начальник, це може бути е, новий е, якийсь друг у вас може з'явитися, наприклад, так? Який буде вас наставляти і буде вам допомагати. І це дуже-дуже серйозні, великі знання, до нього потрібно прислухатися. Так. Трійка пентаклів. Вам потрібен погляд зі сторони. Працюйте в колективі в цьому місяці і навіть, знаєте, просіть допомоги, співпрацюйте з іншими людьми, тому що вам так буде легше. Якщо ви не знаєте, як правильно зробити, куди піти, так, тут інші люди, ваші колеги, вам допоможуть. Або, можливо, ви будете, ви зробите якесь таке свою групу, так, групу людей, от десь вам щось не подобалося, і хтось один вирішить стати таким лідером, так, і буде вас формувати в групу, і ви вже далі будете співпрацювати разом. Це у нас може бути навіть якісь печаті, до речі, тут можуть бути по, ем, по документах, ви можете отримувати, мені ця карта також так програється. Або це може бути якась, знаєте, це початківець, майстер-початківець, який іще має вчитися. Отут ви можете переходити, можливо, будете йти на навчання от до цього єрофанта, так, і він буде вас наповнювати знаннями, вам потрібно буде ще дуже багато вкладати свого часу і грошей для того, щоб набити руку. Так. Карта для Козерога на липень двадцять четвертого. Карта Фортуна вам виходить. Це дуже хороша карта.
Вона приносить удачу, це старший аркан. Удача, по-перше, буде з вами, і у вас все вийде. От якщо ви хочете тут зробити щось таке більш глобальне, розширитися, або вам потрібна допомога інших людей, бачите, ви всі ніби об'єднуєтеся для чогось більшого, для чогось кращого зі своїм там колективом, зі своїми друзями, або, можливо, ви вступаєте тут в якусь нову команду, ви, ви переходите, наприклад, там на нову роботу, то це все буде давати вам більші, крутіші результати і розширяти буде ваші горизонти. Може, прийде якась людина, знову ж таки, яка там е, знає щось більше, розуміє більше, бачить ширше, і вам від цієї людини потрібно буде вчитися дуже багато, знаєте, ем, вчитися жити так, як живе вона, для того, щоб оця фортуна, вона програвалася у вашому житті. Людина, яка може принести вам удачу в життя. Або це може бути кудись навіть поїздка, до речі. Поїздка з друзями ви будете тут організовувати. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів говорить про те, що тут вам ніби захочеться трішки відпочити, ви майже-майже вже завершили якусь справу, і, можливо, таки ці люди вам будуть допомагати, або буде вам удача в завершенні всіх ваших справ, ви дуже швидко їх закриєте і е, зможете, так, зможете рухатися далі. Е, дев'ятка жезлів про те, що ви вже дуже багато зусиль своїх приклали, дуже багато чого зробили, і зараз ніби останні, бачите, от ви, дім уже побудований, і ви ніби двері останні просто ставите, і залишилося тільки всередині навести якийсь комфорт. Можливо, хтось дійсно буде міняти двері, або буде купляти собі квартиру, і, або буде добудовувати так будинок. От залишилося ще зовсім трошки. Це вже кульмінація. Вам потрібно буде зробити ніби такий останній ривок, який буде... Десятка жезлів, наступна карта після цієї, вона досить є тяжка і вона може е, давати вам, знаєте, таку втому, але вам залишилося зовсім трішки до завершення. Дев'ятка е, пентаклів. Подивіться. Тут ви добудовуєте, доробляєте щось, доробляєте якусь роботу, а тут ви вже запрошуєте в гості. Ну, мені здається, навіть до десятки вам дотягувати не треба, тому що ви вже на кульмінації, вже на дев'ятці ви вже зможете отримати результати. По дев'ятці пентаклів ви себе будете відчувати максимально круто і комфортно. Це фінансова карта. Це карта, коли ви отримуєте заслуги, ви отримуєте урожай від своєї роботи. Тут може бути навіть якась премія вам, так, за те, що ви закінчили свою роботу, або це може бути так якісь розрахункові. Вам захочеться похвалитися, вам захочеться показати те, що у вас є, і обов'язково це робіть, обов'язково виходіть і розказуйте, показуйте, що ви заслужили і яким чином ви це робили. Так. В кругу людей, можливо, ви це будете робити. Карта для Козерога.
На липень двадцять четвертого. Шість жезлів. Ви виходите переможцем. Це тріумфальна карта. Вам аплодують, ви просто лідер, ви надзвичайно тут будете себе почувати просто на коні. У вас будуть якісь такі ресурси, які допоможуть вам бути вищими над іншими. І ви їх, головне, оце от їх показувати, так? Головне їх приймати всередину себе. І шість жезлів – це завжди у нас така карта, розумієте, він повертається тут з, після битви. І вам потрібно було пройти якусь кризу, вам потрібно було пройти якісь змагання, можливо, з колегами, відстояти себе для того, щоб виграти, для того, щоб взяти собі ці лаври. От найтяжче вже позаду. Зараз ви вже будете отримувати тут свої привілеї і будете отримувати е, признання інших людей. Або в якихось справах ви тут, можливо, виграєте, так? Ви будете, у вас все вийде. Якщо ви думаєте, е, там, чи, чи, можете, до речі, загадувати карти, так? Коли я їх якусь витягую, ви затяг-, загадуєте карту і отримуєте свою відповідь на питання. Так. Дев'ятка кубків. Скільки у вас дев'яток? Жезли, пентаклі, кубки вам виходять. Дев'ятка кубків – це знову ж таки хваліться собою, хваліться своїми ресурсами. Подивіться, виділяйтеся. Навіть якщо хтось вам буде тут заздрити, хтось буде позіхати на ваш золотий кубок, все одно вам потрібно виділятися з, з сірої маси. Вам потрібно показувати, що ви маєте, хвалитися, ви себе будете почувати дуже сильно наповнено. Знову ж таки, і десятка кубків, і дев'ятка кубків. Вони говорять про те, що ви ніби от, от наповнилися настільки, що вже можете роздавати свою цю увагу і е, свою енергію іншим людям. Так, і ще карта. Двійка жезлів. Карта повторюється. У вас вона вже була. Коли отак от карти повторюються, вони звертають на себе увагу. У козирогів точно ця карта програється. Вибір. Вам потрібно робити вибір і дивіться, прислухайтеся до своєї інтуїції, тому що у вас будуть знаки, вам буде сонце висвітлювати вашу дорогу, і ви будете розуміти, куди вам потрібно йти. Так, у вас тут одна дорога йде в темний ліс, а друга дорога, вона буде просвітлена. Може бути дійсно якась або тварина, або якийсь знак, або хтось вам щось підкаже. Е, обов'язково. Ви ніби, дивіться, ви тут уже далі, ви будете рухатися далі, ви не зупиняєтеся тут. Знаєте, може це може бути якесь таке святкування маленьке, але ви одразу ж таки приймаєте рішення і йдете далі. Так, і порада для козирогів <clears throat> на цей місяць. От єдине, що вам треба, це вам треба закрити оцю десятку мечей, відпустити оце все. Порада для козирогів.
Прийми любов. Дорогі козероги, вам потрібно навчитися приймати любов, приймати подарунки е- і, можливо, навіть, знаєте, любити себе в першу чергу, е- так, дарувати цю любов собі, не бути до себе скупими. І е, обов'язково, дивіться, тут вона сама варить цю любов, варить і сама собі її дає, і інші також будуть вам давати. Ви будете притягувати те, що ви е, показуєте, те, що ви даєте цьому світу. Так що приймайте позитивні, хороші рішення, завершуйте всі свої справи. Я вас вітаю, у вас дуже хороший розклад, дорогі козероги. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!